Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Renault Zoe 2017 року випуску. Автомобіль на 41 кВт, дуже гарний зовнішній стан. Давайте подивимося, яка вона в салоні. Є безключовий доступ. Чути, що працює тепловий насос. Так, в салоні автомобіль виглядає наступним чином: шкіряне кермо, мультикермо, 4 склопідйомники, підігріви. Знаходяться вони, до речі, ось тут. Підігріви сидінь, такий селектор перемикання передач. Хотілося б тут кнопочки бачити, там драйв, нейтралка, задня передача. Було б прикольніше, мені здається, але що є, то є. Ручник, потім USB-вход, прикурювач. Це для ключа вхід. Я навіть його не вставляв, але машина їде. Тому, в принципі, їй не обов'язково вставляти сюди ключ. Ось кондиціонер, тут кнопка старт-стоп, клавіші для регулювання звуку. Ну і, в принципі, все стандартно, так як іде в реношках. Ось такий екранчик посередині, показується запас ходу, швидкість, та і, в принципі, все. Екорежим є, от його можна вімкнути, вимкнути. Це він включений, до речі, був, це вимкнений. Бардачок є. Не дуже великий, але й не малий. І ще ось така ніша є для всяких дрібниць. Тут є така ніша, сюди, напевно, не дуже зручно телефон кидати, бо тут селектор великий передач. Далі ніша ще одна ось тут, два підстаканники, навіть три, бо тут третій. Тут вони якісь такі маленькі, це і взагалі для якоїсь чарки. Ну і давайте пройдемося по стану в цілому. Покажу вам в деталях, як виглядає машинка. Ось так виглядає боковинка, трохи вона вже така просаджена. Ну, це якість Рено. Так, пасажирське сидіння краще. Стеля не висить. Такий тут листочок іде, чи що це? Ну, типа під еко. Плафон. Тут все стандартно. Ну, ось так. Доволі цікаві такі йдуть тут вставочки, точніше накладки на колонки, і самі ніші доволі глибокі, але бутилка сюди велика не залізе. Йдемо назад. Задня дверка відкривається ось так. Ну, місця тут небагато, але в цілому для дітей буде достатньо. Хоча я сам сюди влізу, але місця небагато. Тут у нас є підзарядка.
Компресор, крюк. Ну і в принципі все. Багажне відділення в автомобілі доволі невелике, але глибоченьке. В цілому якусь пральну машинку можна перевезти. Запускається автомобіль з кнопки старт-стоп. Відразу включається тепловий насос, бо зараз трошки холодно на вулиці. Є R-камера. Вмикаємо задню передачу, бачимо камерку, парктроніки, само собою. Доволі непогана комплектація. Кермо крутиться дуже легко. Гарненький автомобіль в гарному стані. Витягнув я ключа, тепер можна побачити, який пробіг, і на екранчику час та температуру за бортом. Ну і вартість даного автомобіля 12 300 доларів. Якщо він вас зацікавив, звертайтеся за контактами в описі до цього відео.